Ознайомлення з соціумом "Хліб усьому голова". Вітаю вас, дітки! Як ви гадаєте, про що сьогодні ми будемо говорити? Послухайте вірш. Пахучий хліб на нашому столі, то виборені радощі родинні, пахучий хліб то щедрий дар землі, за труд і розум доблесний людині. Пахучий хліб цілющий скарб життя, його неперевершена вершина, він наша гордість, наше майбуття, він наша творчість і велика сила. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали та й нині не сідають за стіл. В усі часи люди дуже цінували хліб, берегли його, завжди зустрічали почесних гостей з хлібом сіллю. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце в нашому домі. Хліб буває різного кольору. Чорний, сірий та білий. Колір залежить від борошна, яке виготовляється з різного зерна. Чорний та сірий з жита, білий з пшеничного борошна. Ми полюбляємо солодкі булки, печиво, тістечка. Без них не можна уявити собі жодного сніданку, обіду та вечері. Їх також виготовляють з пшеничного борошна, тільки додають у тісто цукру, масла, сметани. Як же хліб приходить до нас на стіл? Послухайте казку. Біжить вовк, побачив чоловіка. "Я тебе з'їм". "Не їж мене, — відповідає чоловік, — я тебе почастую хлібом". Вовк хліб з'їв та й говорить: "Ну й смачний". А далі й питає: "А де ти його взяв?" "Де взяв? Землю виорав". "І все?" "Ні. Потім посіяв жито". "І вже маєш хліб?" "Та ні. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто, я аж тоді напік буханців". "Що смачний хліб, то смачний, — сказав вовк, — та скільки ж біля нього походити треба?" "Твоя правда, — відповів чоловік, — клопоту багато, але без труда нема плода". Чи сподобався вовкові хліб? Так. Багато чого довідався вовк про вирощування хліба. Важка праця у хліборобів. Спочатку землю підготувати, зерно висіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє. Попрацювати в жнива в полі, зібрати врожай, відділити зерно від соломи, змолотити це зерно, щоб стало борошном, і вже потім з борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, дріжджі, замісити тісто. А скільки ще людей докладає праці до цієї важливої справи? Змайструвати спеціальні машини і пристрої до них, борони, сіялки, віялки, трактори, комбайни, вантажівки, підготувати елеватори для просушування зерна, побудувати приміщення для збереження цього зерна, пекарні, крамниці тощо. Багато людей і техніки потрібно, щоб цей буханець хліба дійшов до нас.
Пропоную пограти у гру "Хліб який?"
Хліб який? Правильно, м'який. Хліб який? Домашній, ти молодець. Хліб який? Запашний, молодець. Хліб який? Золотий. Правильно. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Круглий. Молодець, ти все правильно назвав.
Гей, проросла нива, чорне полотно, ллється жовта злива, сіється зерно.
Сіється зерно.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Дякую за увагу. До зустрічі, дітки.
Дякую за увагу, До зустрічі!